Мені тридцять років, і я не живу з мамою. У мене немає квартири, але є прикольна робота, і вона навіть у мене не одна. І машини у мене теж нема, але я навчаюсь в автошколі і, в принципі, колись планую придбати авто. А ще я знімаю контент, придумую сценарії, приколи і час від часу збираю гроші на всякі штуки для наших хлопців. Відповідно, в рамках цих зборів я іноді ходжу на каву за гроші або розіграю книги і в'язаних котів. Я займаюся в залі, але не для того, щоб накачати дупу і отримувати вогники на сторіс, а для того, щоб бути сильною і витривалою. Це моя основна мета. Колись я мрію відкрити свою квіткову крамницю і більше ніколи не бути онлайн. Я не шукаю Масіка, це він повинен мене шукати, бо прямо зараз у мене є чоловік, якого я забезпечую, і це мій кіт. Якщо мені колись раптом стане скучно, то я візьму ще песика з притулку. Хлопчики, не треба мені писати, я не зацікавлена у спілкуванні з вами.